Як сказати французькою мовою «От же ж не щастить»? Шкода то як. Сьогодні зі мною відбулася саме така ситуація. Я приїхала в місті Києві на батьківщину мати і хотіла вам зробити шикарну, magnifique excursion, але pas de chance, pas de chance. Коли французи говорять швидко, у прийменнику de вони забирають ось цю «е» і звучить pas de chance, pas de chance. Або ще розмовна фраза c'est dommage, c'est dommage, c'est dommage que je n'ai pas pu, я не змогла, vous montrer, вам показати, notre mère patrie, батьківщина мати, mère patrie. Отже, запишіть ці чудові фрази, а більше ми з вами будемо вивчати вже 22 січня на курсі французької комплексний, де буде і фонетика, мистецтво вимовляти, і граматика, і лексика на рівні B1 за програмою французького підручника Édito B1, старт 22 січня, а реєстрація вже триває за посиланням в шапці профілю. Bonne journée!